Починаємо телебачення з маленької майстерні. Так, значить, іспитав я цього різця, якого напаяли. Задоволений. Пластинка чотири. Тут пластинка чотири, тут пластинка чотири. Значить, паяли їх таблетками для пайки, ці різці. Ну, я думаю, що будуть служити. Це в мене зразу підварений на пластинку. Зразу по висоті. Тут, правда, вже не хватило пластинку допаяти. Цей двохсторонній, ще його не почистив. Цей, ну, трошки не вдалося йому, бачите, кривизна є. Кривизна є сім градусів, може більше. І тут кривизна є. І тут кривизна є. Трошки їх щось поїхало. Треба прижимати. Значить, суть відео. Ще буду напаювати. Це Волинська область. Хто як паяє, хто по чому паяє. І, і мене цікавить пластинки четверка Т п'ятнадцять або навіть Т тридцять, або Т п'ять на крайній случай, якщо у вас є пластинки, пишіть. Буде обмін досвідом. Ці буду напаювати, ці крупні. Ну, тут пластинка, не знаю, чи напаювати, чи стесати і точити. Вроді Т п'ять були. Ну, мені отакий формат підходить. Ці трошки закрупні. Хоч станок великий, але ці стандарт двадцять чотири на шістнадцять. двадцять чотири на шістнадцять. Хто по чому продає різці готові напаяні або під напайку такого формату. Ці мені трохи завеликі. Я ці купляв по цінам як поломані. Ціни були в районі, ну, до п'ятдесяти гривнів. Трохи дороговато. Якщо ваші які там ціни, в смислі до п'ятдесяти гривень за кілограм, за кілограм. Які у вас там пропозиції будуть, то пишіть. Має завіси готові, хромовані. Значить, це у нас є двадцять два, шістнадцять штук є. От є, е, значить, от тридцять один, двадцять п'ять, двадцять два. Е, так, тут ціни є, скільки кілограм є. От, якщо вас цікавить завіси, купити можу переслати. Також доробив я. От я доробив шість штук.
двадцять вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, всіх є от, запресований шарик. Повністю у всіх. Ще мені треба купити метал двадцять п'ять е, з амортизаторів. двадцять п'ятку треба мені докупити. Якщо у вас є, присилайте. Домовляємося по ціні. Тут є теж запресований шарик. Є шість штук двадцять вісім. Е, Пишіть свої ціни. Волинська область. Е, Займаюся токарною роботою вже давненько. Відносно різців, е, значить, які ціни у вас на різці готові на шістнадцять двадцять чотири Т п'ятнадцять? І які ціни у вас на різці під напайку, тобто з битими напайками? От. Е, ну, так що такі справи. Ці паяли таблетками для напайки. Бачив е, ціну на таблетки сто гривень сто грам. Якщо у вас дешевше, пишіть, що у вас є таблетки для напайки, для гарячої пайки е, при температурі тисяча градусів. Так що такі справи. Наразі все. Останні цифри номера телефону двадцять вісім тридцять вісім. Наразі все тоді. До зустрічі на каналі. Пишіть коментарі. І на все добре.